сто чотирнадцять домогосподарств в Ужгороді залишилися без газу. Все з вини місцевого мешканця, який проводив несанкціоновані земельні роботи в охоронній зоні газопроводу і пошкодив його. Аварія трапилася в районі Табла один на вулиці Коритнянській. З метою локалізації аварійної ситуації працівники газової служби припинили газопостачання. Про обставини та наслідки розкажуть наші журналісти.
Будівництво в охоронній зоні газопроводу ужгородець розпочав самовільно, нехтуючи правилами безпеки, адже проведення таких робіт у визначених законом межах заборонено. Про неприпустимість будівництва на даній ділянці території чоловік був попереджений, але це його не зупинило.
Дана ситуація могла привести до непередбачуваних наслідків, могли травмуватися всі люди, які працювали на той час на даній земельній ділянці, а це було не менше восьми чоловік.
Прибувши на місце, бригада по відновленню газопостачання хотіла або отримала наряд про те, щоб підготувати місце пошкодження газопроводу для його ремонту і відновлення. Власник Кір Тарас відмовився нас допускати до роботи, мотивуючи тим, що це його земельна ділянка, і вплоть до того, що він буде подавати нас в суд, що ми порушили закон про власність.
Власник зазначеної ділянки не допускає газовиків на територію будівельного майданчика та перешкоджає початку робіт з відновлення газопостачання.
Відновлення газопостачання можливо, коли газопровід буде винесений за межі будівельного майданчика. Споживачі телефонують і питаються, коли буде відновлене газопостачання, але ми зараз не можемо точно сказати їм інформацію по причині недопуску власника будівельного майданчика і земельної ділянки до відновлюваних робіт.
Про даний інцидент повідомлено у правоохоронні та інші контролюючі органи, які й мають поставити крапку у цій історії. Про терміни відновлення газопостачання мешканцям мікрорайону Табла один газовики повідомлять додатково.